Вітаю, шановні друзі! Ви на каналі Іспанія і українці, і в цьому відео я хочу вам розповісти про порівняльний аналіз двох країн. Це Бельгія і, і Іспанія. Так? Я зробив певну підбірку, от зараз я буду зачитувати, а ви вирішуйте, що краще, що гірше. Так? Значить, беремо Бельгія. Так, якщо ви приїжджаєте, це країна, в якій виплачують найбільші кошти для біженців із усього Євросоюзу. Це найбільша сума, яка є із всіх країн. Так? Але почнемо з першого. Вам треба буде розуміти, що в Бельгії розмовляють трьома мовами. Так? Це французька, німецька і нідерландська. Так? Тобто, е, залежно від того, куди ви попадете, в який, в яку провінцію чи комуну, там у них комуни, куди ви попадете. Тобто, дивіться, якщо ви, наприклад, вчили французьку мову і приїжджаєте в нідерландську комуну, і ви там вирішили зняти квартиру, так, то це не означає, що там з вами будуть розмовляти французькою мовою. Вони скажуть, ми її не знаємо. Розумієте? В Іспанії такого нема. Незалежно від того, що у нас є теж регіональні мови, такі як каталанська, як гаджего, як е, валенсіано, як е, е, мова басків, так? Але все одно тут говорять переважно, ну, то ти прийдеш і в державній установі ти будеш говорити кастельяно, ти будеш говорити іспанською, так? Далі. Адаптаційні класи для дітей в школі, так? Е, в Бельгії є така річ, як адаптаційні класи для дітей-емігрантів в школі. В Іспанії теж є подібна річ в муніципальних школах. В частній школі цей клас платний, так? В муніципальній школі вони є. Наприклад, мої діти, вони ходили в такий клас, от вони навчалися в ньому. Тобто для дітей всіх емігрантів е, е, вони надавали ці послуги. Е, так? Значить, ну, брали просто дітей в окремий час, так, туди переводили в цей клас, і вони там займалися з окремим вчителем, спеціально вивчали. От, наприклад, щоб ви зрозуміли, от як іспанці сприймають нас, українців, да? От е, з моїм сином разом сидів хлопчик-китаєць, так, за партою. От, і цьому китайцю видавали окремі підручники, окремі, з перекладом на китайську мову. От, окремо він якось там вчився, тобто до нього окремо. Коли ми приїхали, вони сказали, та ні, ви ж такі самі, як ми, ви будете вчитися так, от, так як всі. Тобто ми, ми вас сприймаємо як за своїх тут, європейців, так? От, але спеціальний клас все ж є, тому що перший, другий рік все одно треба підтягувати. От, наприклад, чому е, іноді треба підтягувати? Бо, е, от, наприклад, дитина у вас у, в Україні ходила у другий клас, так? Бо ви її віддали пізніше, да?
то тут вона піде не тому, що ви її віддали пізніше у третій клас, да? А вона піде по своїм, по своїх роках, вона піде зразу в четвертий клас. І дитині треба іще більше потім е, працювати, розумієте? Тут так воно, воно працює тут тільки по, е, по віку. Так? Далі. Е, поселення в сім'ях. Мало соцжитла. В Бельгії переважна більшість наших мігрантів живуть в сім'ях. Вони не живуть в соціальному житлі. В великих містах вони живуть в соціальному житлі, так? Але е, переважна більшість живе в сім'ях. В Іспанії навпаки. Вас селять хостели, готелі, і ви живете в соціальному житлі, яке надає вам приймаюча організація або держава. Що краще вибирати вам? Наприклад, да, от дуже багато людей, які живуть тут, в сім'ях, да, і теж багато волонтерів взяли для, до себе українців, так, але все зараз от не складається якось життя, культури різні, да, там, наприклад, сієсту не можуть зберігати, там, да, наші люди, о, там, чи, чи там, ну, якісь речі, там, наприклад, там, ну, е, ну, не можуть їсти їжу, да, наприклад, якусь, все, і починаються якісь, ну, речі, і, і потрібно виходити. Куди виходить? В Іспанії є куди виходить. Ти можеш вийти із сім'ї і піти стати на програму і жити в соціальному житлі. В Бельгії я не знаю. Якщо ти живеш в селі чи ще десь, у тебе його просто фактично нема. Цього соціального житла. Воно тільки в містах. Тобто там працюють тільки в основному от така робота з, це з сім'ями. Так? Далі. Е, виплати. Так? Це, це самий класний момент, який є для Бельгії. Так? Це тисяча чотириста євро на родину із двох дорослих людей. Це або папа, мама, або е, мама і бабуся, да, от дивлячись, як виїхали. Так? тисяча чотириста на, на таку родину, плюс сто п'ятдесят євро в місяць на кожну дитину. тисяча чотириста в місяць на родину і сто п'ятдесят євро в місяць на дитину. В Іспанії такого нема. Найбільша, ну, найбільша, наприклад, сума, да, складає тисячу, дві, тисячу триста євро, як я вже казав, на сім'ю з п'ятьох людей. Мама, тато і троє дітей. Це тисяча триста. Тобто такого нема. Але і окремо на дітей тут не платять. Це все, це на все, повністю на все. На оренду і на все. Але давайте розбиратися, із що складається ця калькуляція. Так? Тепер дивимося. Е, а, далі, ще дивіться, який може бути момент. І дуже таких моментів багато, що приїжджає одна мама і дитина. Тоді такі виплати приблизно складають тисячу євро і сто п'ятдесят євро на дитину. Так? У нас, звісно, так само в Іспанії це буде менше. Це буде близько п'ятисот-шестисот євро. Так? Далі.
п'ятдесят євро також в Бельгії дають на дитину до школи. От, наприклад, іде дитина в школу, на те, щоб зібрати в школу, дають п'ятдесят євро. У нас такого нема. Так, в Іспанії. Далі, якщо народжується дитина тут, також якісь певні кошти видають, там щось до ста п'ятдесяти чи скільки там видають на народження. Це невеликі кошти, але їх видають. Так, тут такого я не чув. У нас такого не, не, нема. Можливо, є в якихось провінціях, просто я тут не чув. Так? Далі. Е, транспорт. Транспортні витрати. Так? Е, в Бельгії нема ніяких пільг на транспорт. Просто є безкоштовні квитки, так само, як і у нас на потяги. Наприклад, тебе очікує переїзд, поселення, повернення в Україну, сіта в консульстві. Так? Як у нас, так і в Бельгії є е, ці безкоштовні квитки. Але в Іспанії плюс до цього, наприклад, є іще п'ятирічні безкоштовні тархети. Ну, як безкоштовні, ти за дві, за двадцять вісім євро її оформлюєш, так? І твоя дитина їздить п'ять років безкоштовно в транспорті. І вона курсує скільки завгодно по місту. Тобто, і це на кружки, на секції, куди хоч вона ї-, може їздити. Розумієте, це п'ятирічна тархета для дітей до дванадцяти років. Так? В Бельгії такого нема. Ти прийшов, ти повинен заплатити за квиток. Квиток в транспорті коштує більше, ніж євро п'ятдесят. У нас, наприклад, в Севільї це євро сорок. Так? Далі. Е, виплати по народженню. Виплати по народженню, я вже сказав, да, в них є. Далі. Е, комуналка. Комуналка в Бельгії може складати до тисячі євро. Тисяча євро. Уявіть собі. Навіть якщо ці сім'ї, які приймають зараз наших емігрантів, так, вони, е, не, не, вони не требують, вони не кажуть, кажуть, ну добре, не платіть, все окей, да? Але колись це скінчиться, розумієте? Колись з цієї сім'ї треба виїхати буде, да? Якщо ви поселитесь в якийсь будинок, так, чи в якусь, в якусь хату, а система поселення, вона приблизно однакова така, як і тут, так? То уявіть собі, скільки вам треба буде платити за комуналку. Тут у нас за комуналку, ну, ми платимо на орендованій квартирі, наприклад, за квартплата така річ, вона в нас взагалі входить просто в оренду, ми її не платимо, так? Ну, приблизно от за все разом з електрикою, з газом, з інтернетом, так? Електрика, газ, інтернет, у нас вода теж входить в оренду плату, ми за воду не платимо тут, розумієте? От, то це все у нас десь приблизно складає сто, сто п'ятдесят євро. Не тисячу, а сто п'ятдесят. Тут дуже велика, дуже велика різниця. Це, е, тут треба вже вам калькулювати, де краще. Так? Далі. Е, мінімальна заробітня платня. Е, в Бельгії це тисяча сімсот євро, в Іспанії це дев'ятсот сімдесят п'ять. Так? Але якщо ви порівняєте оренду на житло, так, комуналку, і вирахуєте це з цієї мінімальної зарплатні, то в мене вийшло, що в Іспанії залишається більше. Не знаю, ну але воно <laughs> так, навіть якщо вона мінімальна, так? Е, далі. Це ж, і це ж означає, це ж не означає, що ви можете жити отак от тут в центрі міста, да? Ви ж можете жити і далі, да? Там, де дешевше це коштує, так? Ну і плюс такі речі, як продукти. Продукт, продукти, їжа, да? От, ну, Бельгія — це такі звичайні європейські продукти, європейських стандартів, да, як кажуть, пластикові, да, такі. От, е, звісно, що не можна зрівняти це бельгійський шоколад, так, він просто неперевершений, так? От, але е, цьому можна протиставити е, е, іспанські морепродукти, рибу, креветки, <laughs> там, ну, які ти можеш купити. От як я вже розповідав, що нещодавно я вийшов, купив кульок отакий здоровенної риби по євро дев'яносто п'ять за кіло. Ну, я такий кульок набрав десь три кіло, я, я його набрав. Це, це її, її ми не з'їли просто. Просто нереально. Це сезонна риба, яка от якраз в цей час з'являється. Так? Ну і, звісно, близькість до океану, до таких пляжів, на які бельгійці їздять до нас. Да? Звісно, в Бельгії там теж можна близько доїхати до, теж до океану, але це не той океан трошки, це не той океан, щоб купатися, да, і щоб насолоджуватися сонцем. Да? От дивіться, зараз жовтень, да, тут жарко, от я вийшов на терасу, да, ну вже жарко. Що я вам бажаю? Бажаю вам робити правильний вибір, зважувати все і інтегруватись на тій землі, на якій вам подобається. Підписуйтесь на канал і ставте колокольчик.